Добрий день, діти! Сьогодні ми познайомимося з багатьма цікавими предметами та людьми, які нас оточують. Розглянь уважно цю таблицю. Назви, де цікаво грати дітям. Якою іграшкою часто грають дівчата? А якою іграшкою часто грають хлопчики? Назви усіх, кого можна назвати маленьким. Назви усіх, кого можна назвати дорослим. Відгадай загадку та знайди відгадку. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій. В них забив я перший гол, в них я граю у футбол, бо вони не для домівки, називаються найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Пропоную тобі обрати три зображення та розповісти, що може бути між ними спільного. Колір, форма, розмір, де можна побачити, зустріти. Чекаю на твої відео у нашій групі.